Вітаю! Сьогодні ми розглянемо відображення мовного різноманіття в українських словниках. Словники відіграють надзвичайно важливу роль для вивчення і збереження української мови. Словник – це упорядкований в алфавітному чи тематичному порядку список заголовних слів, лексикографічно опрацьованих. Таке довідкове видання містить впорядкований порядок мовних одиниць, слів, словосполучень тощо, з короткими їх характеристиками або характеристиками позначених ним понять, або з перекладом на іншу мову. Правопис відображає орфографічний словник. Це довідник з правил написання слів. Орфографія – це складний механізм, який визначає, як правильно розміщуються літери в словах. Українські орфографічні словники видавались досить часто ще в 20-х роках минулого століття, а зі зміною правопису у 1946 році виникла потреба у виданні нових словників. Колектив науковців Інституту мовознавства імені Потебні створив великий до 114 тисяч слів орфографічний словник української мови, який видавався у 1975-77 роках. У 2009 році вийшов Український академічний словник, дев'яте видання, перероблене і доповнене. Ним ми користуємось і на зараз. Словник є нормативним виданням, в якому правила написання слів, їх наголос та граматична характеристика узгоджені з принципами українського правопису початку ХХІ століття. 22 травня 2019 року Кабмін ухвалив нову редакцію українського правопису, зводу правил, що встановлює способи передавання української літературної мови на письмі. Документ підготовлений Українською національною комісією з питань правопису, яка працювала впродовж 2015-2018 років і врахувала зауваження громадського обговорення 2018 року. І орфографічним словником на даний час потрібно користуватись з урахуванням змін 2019 року. Тлумачний словник – це скарбниця знань, що містить розшифровку змісту слів. Він розкриває значення слів і їх вживання в різних контекстах.
Тлумачний словник робить мову зрозумілою для використання. Він пояснює і тлумачить значення слів, показує сферу їх використання, подає граматичні, акцентуаційні, правописні й стилістичні характеристики слів, фіксує стійкі словосполучення термінологічного і фразеологічного характеру з розкриттям їх значень. Розміщуються слова в тлумачному словнику за алфавітом, кожне слово ілюструється цитатами з художньої, наукової літератури або публіцистики. В реєстрових словах подана інформація про граматичні характеристики і їх стилістичне забарвлення. Цікавим для розуміння мови є етимологічний словник, лексикографічна праця, в якій з'ясовується походження і істинне значення слова, реконструюється його найдавніша форма, визначається, чи слово споконвічно належить певній мові, чи воно запозичене, як воно утворилось, яка ознака покладена в основу назви тощо. Ці словники можуть бути повними і короткими, словниками однієї мови і групи споріднених мов. Словники синонімів, антонімів, паронімів теж значною мірою сприяють піднесенню мовної культури, розвивають навички стилістичної майстерності. Словник антонімів відображає зіткнення протилежності, тому що антоніми – слова протилежні за значенням. І словник допомагає знаходити антоніми до певного слова і розкриває їхнє суперечливе значення. Це важливо для точності мовлення та використання слів у відповідних контекстах. Слова, що мають схожі або однакові значення, зібрані в словнику синонімів, які допомагають знаходити відповідники до певного слова. Словник паронімів – це боротьба із двозначністю, адже це слова, що схожі за звучанням, а мають різне значення. Даний словник допомагає визначити різницю між такими словами і використовувати їх правильно. Наприклад, слова «замок» і «замок» – це пароніми. Вони пишуться однаково, але мають різне значення. Фразеологічні словники містять фразеологічні звороти, використання яких збагачує мову, надає їй яскравої емоційної забарвленості і виразності. Чимало фразеологічних довідників присвячені прислів'ям та приказкам, справжнім перлинам народної мудрості. 2019 року вийшов фразеологічний словник української мови в двох книгах. Це своєрідний підсумок попередніх надбань у систематизації української фразеології, зібрання найуживаніших сталих словосполучень з їхніми різноманітними функціональними характеристиками.
Для фахівців певних професій існують термінологічні словники. Окремо хочу звернути вашу увагу на так звані перекладні словники. У багатомовних перекладних словниках не надається тлумачення слів, а надається переклад, тобто підбирається слово-відповідник з іншої мови. Такі словники бувають двомовні і, що значно рідше, тримовні або багатомовні. Словники української мови – це не просто набір слів. Вони потрібні для розуміння культурної спадщини, історії та сутності українського народу. Вивчення та використання словників допомагає зберегти багатство української мови для майбутніх поколінь. В нашій бібліотеці ви можете знайти різні словники, і зараз ви бачите лише невелику частинку з них. Приходьте, чекаємо на вас.